внутрішньої безпеки, було встановлено і документально зафіксовано на камеру, як молодий офіцер КДБ Путін займався педофілією, коли навчався в інституті КДБ СССР імені Андропова. Матеріали про педофілію опублікував підполковник ФСБ Олександр Литвиненко, який попросив політичний притулок і отримав громадянство Великої Британії. Питання про педофіла Путіна серед генералів ФСБ обговорював і начальник ФСБ по Московській області, заступник директора ФСБ генерал-полковник Трофімов, який в присутності говорив, коли вже ходили чутки, що Путіна не сьогодні-завтра призначать директором ФСБ, він говорив: нам ще не хватало, щоб конторою керував педофіл. Так от, обидва були вбиті після призначення Путіна директором ФСБ Російської Федерації. Литвиненко отруєний радіоактивним полонієм 210, а Трофімов і його дружина були застрелені біля будинку, де проживав Трофімов.